Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. З вами JOHN BULLDOZER. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу, як я завжди кажу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Для вас стараюсь робити гарний, годний контент. Так, а ми погнали. І сьогодні в нас знову новий лот на аукціоні. І що буде, давайте ми з вами зайдемо і подивимося швиденько. Ого, ексклюзивна SFAC 105 чекає. Угу. Восьма ПТшка, восьмого рівня ПТшка французька. Скористатися пропозицією. І що нам тут покажуть? Угу. SFAC 105. Після Другої світової війни Франція отримала багато проєктів німецької бронетехніки, включно з документацією на ПТ-САУ сімейства Waffentrager, а також універсальні бойові машини зі спареними гарматними установками. Ось так. Що тут? За результатами вивчення отриманих даних французи створили ціле сімейство ПТ-САУ. Серед них була SFAC 105, яка вирізнялася непоганою рухливістю і мала дві зенітні гармати. Однак проєкт так і не досяг стадії прототипу. Замість рухливих ПТ-САУ Франції почали розробляти самохідні гаубиці. Ось така була предісторія машини. І ми бачимо, що мінімальна ставка 9,5, точніше 9950 золота, кількість лотів 27,5 тисяч, конкурентна ставка невідома, кількість учасників невідомо. Це в нас, я так розумію, закритий аукціон зараз. SFAC 105. Я чесно, ось чесно, кладучи руку на серце, я не хочу купляти цю машину собі. Ось, ну не хочу. Так, давайте швиденько глянемо, що в нас тут по гарматі. Так, Canon Bitube D 105 мм D1507. Я фігею названня. Так, середнє пробиття. У нас підкол стандартний, кумис голдовий, осколково-фугасний. Підкол 270 пробиває, кумулятив добре, що в нас кумулятив є. 320, середня шкода 390, 390, 480. Заряджання гармати 10,5, 10,5. Час між пострілом і переходом до зарядженої гармати 4 секунди. Час залпу, підготовка до залпу 3 секунди. Це, ну, довгецько, трошечки довгувато. Розкид 0,4 на 100 метрів, час зведення 1,7 секунд. Ну, час зведення окей. Час зведення нормально. По кутам мінус 8. Ну, мінус 8, окей, комфортно, комфортно.
Повне заряджання 20-13, якщо ви бачите. Заряджання гармати 10.07, 10.07, і так виходить, там, бачите, коефіцієнт. Так було б 20-14, 20-13 вони зробили. Окей. 2324. DPM. 1100 міцність машини. Броні нема взагалі ніякої. 480 кінських сил, 19,2 питома потужність кінських сил на тонну, 55 вперед, 20 назад, 36-51 швидкість повороту шасі. Нерухомої машини 17-27, після пострілу 3,42, також під час руху 10-37, після пострілу в русі 2,05. Спостереження 360 метрів, ну сліпа як холєра, не знаю. І дальність дії зв'язку 570 метрів. Ось, все. Ну і не знаю, чесно. Ну, взагалі мені ці машини всі потрібні були би, так, в ангар, щоб робити огляд на них. Але я кажу, за Вафентрагер є 100 тисяч золота, ну це треба бути трошечки хворим на голову, щоб купляти машину за 100 тисяч голди. Там взагалі, ну, Wargaming просто він вже вкрай. Вкрай вже, ну, вже не знаю, вже кишені вже просто репаються від бабла. І вони ще по 100 тисяч золота, і це, там я не пам'ятаю, скільки було, 3000 машин було Вафентрагера. Вони всі розлетілися за 2 секунди. Просто ось, з неймовірною швидкістю світла вони просто всі були розпродані. Ну, ви уявляєте собі, 100 тисяч помножити на 3000. Це скільки золота? Ну, це я не знаю. Ось так, друзі. Ось, будь ласка, SFAC 105. Любіть і жалувати. Так що, друзі, якщо маєте бажання і маєте кошти, будь ласка, машинка вас чекає. А ви не забувайте, що за 500 підписників ми розігруємо, я точніше розіграю 6 або 7 рівень премтанчик на вибір, а за 1000 підписників розіграю свою кастомну сорочку. Ось так ось. Так що, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, дзвіночок не забувайте натискати, щоб не пропустити всі мої нові відео. І нехай щастить вам.